Давайте приготуємо менш калорійну шубу, ніж класична. Починаємо все плюс-мінус, як в звичайній шубі. Спочатку оселедець, у мене скумбрійка слабосолена, нарізаємо маленьким кубиком. Скумбрієчку нарізала. Тепер у мене попередньо замаринована цибулька. Я взяла червону, можна будь-яку, оцет і гаряча вода. Віджимаю. Я люблю, щоб вона була така кисленька. Картоплю я додавати не буду. Зроблю, щоб трішки менше було вуглеводів. Тому морквина. Добавляю наш соус. Рецепт соусу в попередньому відео. В класичну шубу, яку я роблю, яйця я не додаю, хоча знаю, що багато людей їх додають. А в цю добавлю. Тільки добавлю білочок, а жовточок залишу наверх. І, звичайно, буряк. Маленьку терку натру жовточок зверху. І ось така шуба в нас вийшла. Ставимо в холодильник просочитись і завтра будемо смакувати.